І загалом ось як на ці хвилини склалася ситуація на Кримському півострові. Вхід до Балаклавської бухти контролюють катер морської охорони російської армії. Так само е, всього за півтора десятки кілометрів аеропорт Бельбек перекритий. Вранці у напрямку летовища пролетіло більше десятка вертольотів, Мі вісім та бойових Мі двадцять чотири. Заблокований е, військовими підрозділами Чорноморського флоту. Він схожа ситуація у аеропорту Сімферополя. Балаклавська бухта, як ви бачите, теж заблокована. Власне, парламент та Рада міністрів Кримської автономії так само заблоковані підрозділами невідомих бійців. Їх за різними оцінками від шістдесяти до ста тридцяти всередині. На в'їздах до півострова у районі Чонгарі та Армянську блокпости, які контролюються начебто спецбійцями Севастопольського «Беркуту». З годину тому безпосередньо у Сімферополь з боку Інкермана проїхала колона БТРів на площі Нахімова. У середмісті Севастополя також чатують кілька бронемашин.